Заїхав, значить, до нас знову Ford, але вже C-Max. І на заміну переднього ричага. Один ричаг, значить, в нього розбита шарова, покажемо. Ричаг там видно, чи це, ну, сама втулка вже теж розбита. Значить, будемо ставити новий. Так, може треба комусь його номер. Отаке о, щось тут, не знаю. Ну і к делу. Отлично, колесо знімаємо. Першим ділом відкручуємо саму шарову. Ключ на двадцять один, молоточок. І от вона вже піддалася нам. Ну як піддалася? Це тільки гайка відкрутилася. А ще треба вийняти сам палець. Відкручуємо то, що зручно, так? Отлично. Болта. Тепер відкручуємо цих два болта, які держать цей задній сайлентблок. Ключ на п'ятнадцять. І тепер пробуємо, що ми пробуємо? Його вивести, так? Отак ми його виводимо. Туди-сюди. Головне, щоб... Вивели, значить, ми цей весь рычаг. Ось до він у нас лежить отак у воздусі. Висить, так. І зараз що ми будемо робити? Зараз будемо бити сюди молотком. Якщо не захоче вилазити, то будемо використовувати... А, ну сйомник є. Попробуємо сйомник. Якщо сйомник не підійде, будемо бити. Якщо не вийде бити, то будемо гріти оце місце. І по-любому вискочить. Шарова тут все одно вже порвана. Тобто можна вже нічого не жаліти. Ну що, пробуємо ставити новий рычаг. Першим ділом, я думаю, що заведемо його от сюди. Отак от, так. Чи може сразу і шарову зловити ми. Короче, все сразу треба. Ні. Ладно, все. Ну ось так, шарову поки що не, не спіймали. Шарова у нас мимо йде. Так. Цей у нас зараз отверткою зловимо, і буде він у нас почти що зловлений. Ну, а цей вже почти що дійшло, зараз вичищу болти. Теж один отверстие отверточкою поправляємо, другий закручуємо. І оцих два салінблока що, прихвачуємо і тоді ловимо шарову.
Ось так уже два болтика ми зловили. І зараз переходимо ловити, значить, цей сайлентблок. Так, питаємося його отверткою. Так. Але він впирається. Так, треба, значить, ставити сюди. Давити тут і давити туди. Ну, в общем, реально все. Ну, отак ми його ціляємо. Так. О! Ну і сразу пробуємо, чи, чи зловили на різьбу, бо попасти це ще одне, а ще треба попасти на різьбу. Ну, все, закрито. Тепер пробуємо попасти шарову. Значить, взяли от ми монтажечку, вставляємо тут в отверстие, яке є в рычагу. Нажимаємо його. Підводимо до шарової. І тепер толкаємо її, да? Все, вскочило, супер. І тепер ще гаєчка. В комплекті в нас ішла новенька. Так, можна даже. І лишилося все зажати. Значить, цей сайлентблок зажимати можемо сразу. І шарову можемо зажимати сразу. А оцей сайлентблок треба або коли спустимо машину, або зараз домкрат підкладемо, щоб він був примерно в рівному положенні, щоб під нагрузкою зажати, щоб потім його не скрутило сразу ж. Ну і тепер, коли опустили машину на колесо, ліземо донизу і дотягуємо той сайлентблок, про який я вам говорив. Ну, я думаю, це вже понятно, да?